Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 8 жовтня, 958 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни знову атакували двома балістичними ракетами Одесу, знову по припортовій інфраструктурі і знову є влучання по цивільному вантажному кораблю. Та одна людина загинула, ще троє травмованих. Ну а ввечері росіяни, як завжди, пустили іранські мопеди, 19 штук. Знову на півдні, Херсонщина, Одещина і Миколаївщина. 18 з 19 мопедів наші хлопці збили. Але був один прильот в Чорноморську поруч з Одесою в багатоповерхівку. Якимось дивом травмованих та загиблих людей немає, хоча руйнування досить великі. Ну а на Миколаївщині збили 3 дрона, і ніде в Миколаївській області минулої доби не було обстрілів, навіть в районі Очакова. Знову наші хлопці наваляли росіянам там. Ну а на Херсонщині тривають російські обстріли. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. Одна людина загинула, ще 24 людини травмовано. Прошу тільки одного – закинути на FPV, щоб робити помсту росіянам, і багато росіян ставали хорошими росіянами.